В цьому відео будемо оновлювати Open Server. При запуску Open Server з'являється таке вікно, де нас повідомляють, що є нова версія Open Server. Зараз це версія п'ять чотири три. Тут є посилання на офіційний сайт програми, де можна завантажити нову версію. Також нову версію можна завантажити на цьому сайті. Посилання я залишу в описі під цим відео. Тут потрібно натиснути на цю кнопочку «Скачати». І тут є посилання «Завантажити Open Server». Клікаємо і зберігаємо файл в потрібному місці. Я вже Open Server завантажив нову версію. Ось в мене тут завантажений файлик на робочому столі. Тепер нам потрібно зберегти бази даних і сайти, які є на Open Server. Тепер нам потрібно зайти в PHPMyAdmin до баз даних. Тут у нас є зелений прапорець, клікаємо лівою або правою клавішою мишки. Тут у нас є розділ «Додатково» і тут у нас є PHPMyAdmin. Клікаємо. І зараз відкриється браузер Opera. Цей браузер встановлений в Open Server як додаткові програми. Тут у нас є розділ програми і тут є декілька додаткових програм, серед них браузер Opera. Тому коли ми клікаємо в PHPMyAdmin, відкривається цей браузер. Я користуюсь браузером Mozilla, тому я зберіг ось це посилання в браузері в закладках і через закладки заходжу в PHPMyAdmin в браузері Mozilla. Тут нам потрібно вказати користувача root. Пароль вказувати не потрібно і натискаємо кнопочку «Виконати». Після оновлення Open Server я покажу, як зробити так, щоб ця форма не з'являлась, а щоб зразу відкривався PHPMyAdmin. Отже, ми зайшли в PHPMyAdmin до баз даних. З лівої сторони у нас показується, які є бази даних. Тут є і стандартні бази даних. Тут у нас є також кнопочка бази даних. Тут теж показуються бази даних, які є. Будемо зберігати базу даних з назвою відео. Це база даних з одного з попередніх відео. У нас відкрилась база даних, тут є одна таблиця, теж з назвою відео. Клікаємо на кнопочку Експорт.
Тут у нас є декілька налаштувань. Залишаємо все, як є по замовчуванню. Формат файлу S U. Швидкий метод експорту. Натискаємо кнопочку "Виконати" і зберігаємо файл з базою даних в потрібному місці. Я збережу на робочий стіл. Після оновлення Open Server ми цю базу даних назад вставимо в PHP MyAdmin. Ось у нас є файлик на робочому столі з базою даних. Можемо відкрити, подивитися, як він виглядає всередині. Відкриємо в текстовому редакторі. І ось такий вигляд має база даних в текстовому редакторі. Ось це таблиця з інформацією всередині. Тепер нам потрібно зберегти сайти, які є на Open Server. Перейдемо до файлів. Open Server в мене встановлений на диску C. У нас тут є папочка Open Server. Перейдемо до доменів, папочка Domains. І тут є сайт з назвою NewCity. Це сайт з одного з попередніх відео. Нам потрібно або скопіювати, або вирізати цей сайт. І збережемо на робочому столі. База даних і сайт у нас збережені. Тепер нам потрібно вийти з Open Server. Натискаємо тут кнопочку "Вийти". Зараз прапорець має зникнути, прапорець зник, і тепер можна Open Server видалити з комп'ютера. Видаляємо. Видалення триває деякий час. Багато файлів на Open Server.
І Open Server у нас видалився з комп'ютера. Тепер запускаємо встановлення Open Server, клікаємо два рази на файлик, який ми скачали. У нас з'являється вікно, де потрібно підтвердити встановлення програми на цей П К. Це вікно не буде видно на відео. Натискаємо кнопочку "Так". І у нас з'являється таке вікно. Вікно встановлення. Натискаємо кнопочку "Далі". Приймаємо умови використання, натискаємо "Далі" і натискаємо "Далі". Вибираємо, куди встановити Open Server. Я встановлю на диск C, так як і вибрано по замовчуванню. Натискаємо "Далі". І тут можна вибрати, що буде встановлено. Залишаємо по замовчуванню. І галочки, натискаємо "Далі". І натискаємо "Далі". Ще раз натискаємо "Далі". І натискаємо "Встановити". І почався процес встановлення Open Server. Це займе деякий час. Я поставлю на паузу. Встановлення Open Server завершено. Встановлення зайняло майже сорок хвилин. І тепер потрібно перезавантажити комп'ютер. Комп'ютер перезавантажився. На робочому столі є ярлик. Я його видалю разом з файлом встановлення. Ярлик мені не потрібен на робочому столі. Ярлик в мене є меню пуск. Ось тут. Запускаємо Open Server. Тут потрібно вибрати мову. Московський язик тут лишній. Вибираємо українську мову. І в нас з'явився тут червоний прапорець. Запускаємо Open Server. І потрібно дочекатись, щоб прапорець став зеленим. З'явилось вікно, потрібно дозволити доступ.
І прапорець став зеленим, Open Server запущено. Тепер зайдемо в налаштування. Тут поставимо галочку "Автозапуск сервера". Коли ми будемо клікати на ярлик, сервер зразу буде запускатись, зразу буде з'являтися зелений прапорець, а не червоний. Нам не потрібно буде ще раз тут запускати. І зайдемо в модулі, виберемо тут Apache вісім нуль вісім один. Тут ми виберемо P H P версію вісім один і виберемо MySQL вісім нуль. Збережемо. Сервер зараз перезапуститься. Прапорець став жовтим, зараз має стати зеленим. Інші налаштування змінювати не потрібно. Сервер перезапустився, налаштування застосувалися. Відкриємо тепер PHPMyAdmin. Так, PHPMyAdmin запустився. Попробуємо війти. Користувач root, пароль не потрібно. Під систему. І ми зайшли в PHPMyAdmin. Тепер я покажу, як зробити так, щоб ця форма не з'являлась, щоб ми зразу заходили в PHPMyAdmin без цієї авторизації. Заходимо до файлів Open Server. Тут є папочка UserData. Далі у нас є папочка з назвою config. І тут нам потрібно вибрати файлик PHPMyAdmin config. Відкриємо його в редакторі коду Visual Studio Code. І нам потрібен ось цей рядок коду. Його можна видалити або закоментувати, і замість нього потрібно вставити ось таких чотири рядка. Збережемо. Тепер нам потрібно перезапустити Open Server.
Чекаємо, коли прапорець стане зеленим. Так, сервер перезапустився і оновимо тепер сторінку. І ми зразу зайшли в PHPMyAdmin. Тепер нам потрібно створити базу даних. Заходимо сюди в бази даних. Нам тут потрібно вибрати кодування U T F вісім General C. Так, чомусь тут його нема. Чому, я не знаю. Тоді ми зробимо так. Ми візьмемо, змінимо налаштування, виберемо старішу версію MySQL п'ять і сім виберемо, збережемо, оновимо сторінку, подивимося. Так, є U T F вісім General C є. Старіші версії. Базу даних назвемо відео так, як вона і називалась. Створити. Так, і база даних в нас успішно створена. Тепер заходимо сюди, натискаємо імпорт. Тут нам потрібно вибрати файлик з базою даних, яку ми зберігали. Вибираємо цей файлик з робочого стола і натискаємо кнопочку імпорт. Зараз база даних в нас імпортується. Таблиця. Так, у нас все пройшло успішно. Натискаємо на таблицю відео. І інформація в таблиці є. База даних успішно у нас імпортувалася. Тепер перейдемо на головну. І тут ми змінимо стиль бази даних. Такий стиль кращий. Тепер базу даних з робочого стола можна видалити. І сайт ми звідси виріжемо і вставимо в папочку з доменами. І перезапустимо сервер.
Добре, сервер перезапустився. Тепер скопіюємо назву сайта. Перейдемо в браузер, в адресному рядку напишемо H T T P, дві крапочки, два слеша, вставляємо назву сайта, в кінці ставимо ще слеш і натискаємо Enter. І сайт у нас загрузився в браузері. І ми успішно перевстановили Open Server на комп'ютері.